Як бачимо, мак уже розкривається і насіння звідти висипається, і ми маємо втрати за рахунок уже природнього процесу, за рахунок того, що мак уже перестояв, перезрів, і навіть коли ми його навіть зараз почнемо збирати, то вже не буде тої кількості насіння, яка була б в стандартні терміни збирання.
Власник макового поля Віктор Демидов показує Суспільному цьогорічний урожай. Маком тут засіяно понад 200 гектарів. До збору приступили 10 серпня. Далі поле арештувала поліція.
Коли ми почали вже збирати мак, приїхала поліція, вилучила комбайни, арештувала комбайни, ще не посіви на той момент, а арештувала зібраний мак, який був в комбайнах на той момент, зупинила нам роботу. Зараз ми очікуємо на апеляцію по скасуванню арешту.
Макове поле та техніка у Жмеринському районі заарештовані через незаконність посівів, повідомила речниця поліції області Заріна Маєвська.
Станом на 25 вересня здійснюється досудове розслідування в рамках кримінального провадження за клопотанням Жмеринської окружної прокуратури суд наклав арешт на посіви снотворного маку, а також на орендовану сільгосптехніку, за допомогою якої здійснювався збір та транспортування урожаю. В подальшому зазначену техніку було повернуто власникам на відповідальне зберігання. Досудове розслідування триває.
Віктор Демидов каже, мак в Україні вирощує з 2015 року. Відповідні документи має, працюють у правовому полі.
Ми ведемо свою діяльність в рамках виконання ліцензійних умов. Ліцензійні умови – це єдиний такий акт Кабінету міністрів України, який встановлює вичерпний перелік вимог до провадження виду господарської діяльності. Все те, що є в цій постанові, ми виконуємо. Цією постановою передбачені вимоги до полів, вимоги до забезпечення охорони, вимоги кваліфікаційні там до наших співробітників, до того, що ми маємо мати техніку для обробітку цього, до того, яким чином ми маємо потім утилізувати те, що в нас залишається після збору урожаю.
Єдине, від чого відмовилися, це від послуг поліції охорони, каже Демидов.
Ми давно працюємо із приватними охоронними компаніями з ліцензіями. До речі, ліцензії такі самі, як і поліція охорони має, вони однакові.
Екс-директор Державної служби з контролю за наркотиками Олег Дзісяк каже, такі ситуації сьогодні мають місце через недосконалість законодавства. Багато норм у сфері контролю за обігом наркотиків є застарілими і суперечать одне одному.
Закон про обіг наркотиків, він в 95-му році прийняв, в 1995 році. Він прийнятий ще за рік до Конституції. От. І тому там є багато норм, які На той момент були актуальними, тому що держава повинна була втримати криміногенну ситуацію під контролем і так далі. Але в розрізі сьогоднішнього законодавства вони, на жаль, суперечливі і вони не дають можливості розвиватися галузі. Це норми, я скажу так, от не тільки там, де стосується охорони посівів за рахунок поліції. Якщо сфера господарської діяльності ліцензійна, то перш за все є базові принципи ліцензування, тобто є політика держави, яка фундаментальні речі заклала і сказала, що будь-які відносини в сфері ліцензування мають орієнтуватися і відповідати принципам, які закладені в законі про ліцензування.
Віктор Демидов каже, клопотання Жмеринської окружної прокуратури щодо арешту посівів маку та сільгосптехніки оскаржуватимуть у Вінницькому апеляційному суді. Судове засідання заплановане на 26 вересня, сказала речниця суду Надія Чорна. Про винесене рішення розкажемо. Тетяна Добровольська, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниччина.